Україна не збирається продовжувати домовленості з Росією щодо транзиту газу до Європи, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Він також розповів, що Україна рухається в напрямку відмови від транзиту. Було проведено низку відповідних випробувань, і фахівці дійшли висновку: наша газотранспортна система може працювати без нього. Ба більше, від російського газу планує відмовлятися і Європейський Союз до кінця 27-го року. Нагадаю, що термін дії угоди про газовий транзит з Росією спливає вже 31 грудня цьогоріч.
На зв'язку з нами Дмитро Липа, гендиректор оператора газотранспортної системи України. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Чи не можете ви більш докладно розповісти про ось таку готовність, наскільки готові всі сторони до припинення транзиту російського газу території України?
Звичайно, дивіться, наших споживачів турбує два питання. Перше – це технічне, чи готова система працювати без того об'єму газу, який транспортується сьогодні з Росії в Європу. І я впевнено можу сказати, що ті тести, ті випробування і той досвід, який має наш колектив, він дає повну впевненість, що ми зможемо жити і технічно забезпечувати доставку газу до всіх наших споживачів. Друге питання – це питання економічне. Що буде, адже ці надходження, які сьогодні отримує країна, вони зникнуть. І тут знову звертаюсь до ідеї пана Германа Галущенка, який пропагує ідею розвитку на базі України газового хабу, тому що в нас є суттєвий об'єм газових сховищ, які сьогодні вже починають активно використовувати європейські партнери. Ми працюємо в двох напрямах. Перший напрям – це напрям Польщі, це будівництво LNG-терміналів на Балтійському морі. Другий напрям – це південний напрям, це доставка LNG-газу з Греції через Болгарію, Румунію до України та Молдови. Нещодавно ми домовились з молдованами принципово поєднати свої зусилля для того, щоб забезпечити привабливість цього напряму. Таким чином, ми можемо казати, що по суті ми будемо компенсувати той об'єм надходжень, який ми сьогодні маємо, через співпрацю більш тісну і плідну з європейськими партнерами.
Пане Дмитре, якщо пригадати минулий рік і все, що випало на долю українського споживача, чимало викликів, і серед важливого те, що українська ГТС та газові сховища проходили так званий стрес-тест, якщо я не помиляюся, поправте, щодо роботи системи в умовах нульового транзиту. Чи буде проводитись подібна робота цьогоріч і чого очікуєте від такого тестування?
Абсолютно вірно. Знову ж таки, при модерації Міністерства енергетики, оператор газотранспортної системи, оператор підземних газосховищ спільно з міжнародними експертами, технічними експертами моделюють різні ситуації, як буде діяти система у разі якихось не тільки, скажімо, випадку припинення транзиту, але й якихось критичних ситуацій, які в наш час можливі щодня. Ми бачимо, що відбувається з цією агресією. І минулого року ми довели разом з технічними експертами про те, що система працездатна, вона по суті настільки досить стабільно працює за різних умов, що ми впевнено кажемо нашим партнерам: будь ласка, використовуйте і забезпечуйте свої потреби, наші потреби за необхідності через використання нашої системи. Цього року саме цими днями наші експерти, наші спеціалісти перебувають в одній з європейських країн, де разом з міжнародними експертами відбувається саме тестування, стрес-тести відбуваються для цього сезону, сезону 24-25. І ми попередньо маємо вже результати, які вже наступного тижня офіційно повідомимо, але попередні результати також дають позитивний результат, такий, який ми мали і в минулому році.
Пане Дмитре, <clears throat> є уточнення з приводу наших підземних газових сховищ. Бачимо, що минулого року наші західні партнери закачали в них близько 3 мільярдів кубів газу. Є якісь плани, є якесь бачення на цей рік по обсягах, зокрема, і ну, безпосередньо, як на це впливає ну, безпекова ситуація в нашій країні?
Сьогодні наші плани досить амбіційні. Ми маємо надію, що об'єм буде суттєво збільшено щодо закачки. Ми маємо ці потужності, можемо надавати ці послуги. Вже в березні відбувається закачування газу з європейських країн, що досить приємно і дивно, тому що в минулому році активний сезон закачки розпочався лише у червні-липні. Тому ми маємо надію, що вже з березня, квітня, травня, починаючи, великий об'єм газу буде надходити, він буде зберігатися. Цьому сприяє, звичайно, певним чином тепла погода, яка сьогодні, ми бачимо лютий, ми бачимо березень, вона досить непогано впливає на споживання газу, знижується. Тому європейські споживачі мають надлишок газу, який вже починають транспортувати до нас. То ми досить оптимістично налаштовані і впевнені, що нам вдасться переконати наших партнерів в тому, що ми надійний партнер в цьому відношенні.
Пане Дмитре, опалювальний сезон добігає завершення, але погода нас трішки дивує, десь снігом, десь дощем, похолоданнями. Чи вистачить на ось такі непередбачувані ситуації газу? І щодо підготовки до наступного опалювального сезону, вона вже розпочалася, а якщо ні, то коли?
Звичайно, що підготовка до опалювального сезону, вона не закінчується ніколи. Ми завжди працюємо і над надійністю системи, і над безпекою системи. А опалювальний сезон дійсно підходить до кінця, і ми наразі бачимо досить високий рівень заповнення газу в наших газових сховищах. Була новина, ви чули, що цієї зими ми пройшли опалювальний сезон на газі власного виробництва. По суті, минулого року ми майже не використовували імпортний газ, і тому ми досить впевнено почуваємо себе як оператор газотранспортної системи, так і в цілому газовий комплекс щодо того, що країна буде забезпечена, споживачі як побутові, так і промислові отримають свій газ.
Пане Дмитре, ми дякуємо за розлогі відповіді, за те, що долучилися. На зв'язку зі студією був Дмитро Липа, це генеральний директор оператора газотранспортної системи України. Підбивали підсумки минулого року і складали собі такі плани вже на наступний газовий рік, який для України буде вирішальним, тому що цьогоріч закінчується той контракт, який ми маємо.